Генерал С Ш А похвалив російську армію за професіоналізм.
Пропагандисти поширювали інформацію, нібито голова Генштабу С Ш А генерал Марк Міллі випадково похвалив Росію за успіхи на початку спеціальної воєнної операції. Начебто він заявив, що Росія прагнула просунутись до Дніпра і в такий спосіб випадково похвалив російську армію за професіоналізм. Насправді американський генерал не казав такого про російську армію. Навпаки, в інтерв'ю для Foreign Affairs він заявив, що за дуже короткі терміни Росія не домоглася своїх стратегічних цілей і не змогла досягти того, чого хотіла у воєнний спосіб. Пропагандисти регулярно перекручують інтерв'ю західних медійних осіб для своїх меседжів.